Українці влаштували бунт у Польщі. Якщо ви подумали, що вони вирішили розібратися з польськими фермерами, які перекривали український кордон, то мушу вас засмутити. Під роздачу потрапили дівчата із державного підприємства «Документ», які наодинці протистоять чоловікам призовного віку і їх дружинам. Мережею шириться відео бунту з польського Д П «Документ», де вже не видають закордонних паспортів чоловікам призовного віку. Відтепер вони зможуть оформити лише послуги, що стосуються повернення до нашої держави. Таке рішення називають тимчасовим заходом, аби вирішити питання військового обліку, наголосили у М З С. Заборона на надання консульських дій діятиме до отримання роз'яснень закону щодо мобілізації. Зазначу, що документ почне діяти з вісімнадцятого травня.
Чого мій чоловік должен служити? За таку банду, як ти? Отдай документи і йди в Україну, ти служи. Ось викупив. Я, блядь, заплатила гроші, верніть мені документи, а бабки. Ни документ, ни денег, ничего, мы остались бомжами. А ти давай, снимай, снимай. Покупляли, блядь, на наші бабки телефони.
А мы вам ничего не должны, говорят, все.
А зачем Ваш выбор.
Вы ничего не платили. Вы ничего не платили.
Давай тут прийшов.
А що ж ти ухилянт в армії?
Выйди к нам, что ты там прячешься?
Ухилянт, давай тоді.
Я тебе сейчас, сейчас я тебе как
Пристроївся собі за, за спідницями, да?
Что мы тебе нельзя? Тебе государство, за что мы полицию загребут?
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба підтвердив обмеження консульських послуг за кордоном. Урядовець назвав це рішення чесним та справедливим ставленням стосовно призовників. Захист прав та інтересів громадян залишається пріоритетом, утім наразі ключовим є боротьба за виживання України, наголосив Кулеба. Тож відомство вдалося до тимчасових заходів. Очільник також нагадав, що обов'язок оновлювати свої дані у Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію.